Якщо ми втратимо букові праліси, ми їх не вернемо ніколи. Тобто це настільки цінні природні екосистеми, стійкі до зовнішнього впливу, і вони мають дуже важливе значення зараз в адаптації до тих змін клімату, які в нас є. Коли ми готували номінаційне досьє створення цих кластерів по букових лісах, в одному з таких засідань приймав участь професор з Німеччини Ганс Кнап. Він такий був дуже натхненний цією ідеєю зробити більше тих кластерів. І він сказав таку річ: розвиток людської цивілізації може зайти дуже далеко. Ми колись, може, будемо організовувати екскурсії на Марс чи на Місяць, але якщо ми втратимо букові праліси, ми їх втратимо назавжди, їх відновити просто буде неможливо.